Ну що ж, подивився Gamescom Opening Night Live дві тисячі двадцять три, і шоу вийшло занадто простим, хоча деякі анонси були досить цікавими, а особливо цей.
All right. Well, guys.
джі ті ей!
Okay. Thank you very much. Thank you.
<laughs> Ви бачили? Ви бачили це джі ті ей шість! Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і у цьому відео я вам розповім, які анонси нам показали на Gamescom дві тисячі двадцять три. Поїхали! Нам показали новий live-action трейлер Starfield, а потім Тодд Говард розповів, що саме пропонує нам гра. Він розповів, що гравцям буде доступна величезна кількість можливостей, безліч ігрових систем та механік, і багато сонячних систем, і імерсивність гри, тобто, що гру можна буде проходити багато разів різними способами. Студія показала нам новий трейлер південно-корейського шутера від третьої особи з елементами рольової гри The First Descendent і оголосила нову бету, яка почнеться з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Продюсер повідомив, що у беті будуть доступні тринадцять персонажів, дев'ять рейдів з босами, різні місії, новий пролог та перероблена система розвитку бійців. Будуть широкі можливості з кастомізації персонажа та кооператив на чотирьох гравців і багато амуніції та зброї. Показали новий ігролад глобальної стратегії Ara History Untold від Xseed Games. Трейлер був присвячений будівництву міст та битві двох армій. Розробники обіцяють багато різних механік та живий світ, який буде реагувати на дії гравця під час проходження. Нації будуть представляти багато різних політиків та діячів культури. Показали новий трейлер Sonic Superstars, і також гра отримала дату релізу. Це буде сімнадцяте жовтня цього року. Це ретроспектива класичних ігор про Соніка, але з більш сучасною графікою. У ігрі став доступний повноцінний кооператив до чотирьох гравців, де ви можете грати за Соніка, а ваші друзі за інших персонажів. Також у багатокористувальницькому режиму будуть доступні масштабні онлайн-битви проти друг друга. Показав новий трейлер гри Black Myth Wukong, у якому продемонстрували безголового музиканта, міфічних монстрів, швидкий та адреналіновий ігролад, який поєднує у собі вплив Souls-like ігор та велику битву короля мавп Сунь Вукуна та новими ворогами. Гра вийде наступного року. Студія Supermassive Games представила трейлер Little Nightmares три. У центрі сюжету залишаються два протагоністи, які мають пережити жахи та вибратися з моторошного місця Некрополь, небезпечного світу ілюзій і тіней, щоб уникнути небезпеки. Як кажуть розробники, ключовими якостями для виживання стануть сміливість, кмітливість та фантазія. Тепер ви можете проходити сюжет з другом у онлайн-кооперативі. Перший персонаж Лоу озброєний луком, а герой Alone гайковим ключем. Реліз відбудеться у наступному році. Ед Бун представив новий трейлер Mortal Kombat один. У трейлері можна побачити багато старих знайомих персонажів та кілька нових, і кроваві битви між персонажами. У трейлері ще показали багато катсцен синематиків. Перший персонаж Сіндел, імператриця зовнішнього світу, яка б'ється за сім'ю та імперію, використовуючи левітацію, крик і волосся. Другий персонаж – генерал Шао Кан, який у всесвіті перезапуску очолює армію зовнішнього світу. У бою Шао Кан покладається на грубу силу та залізну волю. Гра вийде дев'ятнадцятого вересня. Показали новий трейлер Lord of the Fallen, Він був присвячений сюжетній складовій. Останній трейлер демонструє різні локації світів. Гравці будуть вчитися на своїх помилках, перш ніж знайти підхід до кожного ворога. Вам доведеться застосовувати різні види магічних атак, які поєднуються різною зброєю та парируванням. Тут також можна буде скидати ворогів у прірву. Гра вийде тринадцятого жовтня цього року. Показав новий трейлер екшен ар пі джі Crimson Desert і її головного героя Кліфа, який розслідує дивні явища. У ігроладному трейлері було показано кілька занять, у яких можуть взяти участь гравці, огляд бойової системи та кілька міні-ігор. Континент Пайвел – середньовічний фантастичний світ, який втрапив у війни. На ньому існують мальовничі пейзажі і жорстокість. Пориньте у реальний світ Пайвела, де розгортається боротьба за виживання. Нам обіцяють захоплюючу сюжетну лінію та якісний ігролад з купою відточених механік. Гра створюється на рушії нового покоління Black Space. Remedy представила новий ігроладний трейлер Alan Wake два, у якому показали як cinematic сцени, так і свіжі кадри ігроладного процесу. Кінематографічні кадри будуть з'являтися у різних місцях, включаючи подібність голограм, що випливають під час проходження, і таких відеофрагментів підготували багато. Трейлер розповідає про події, які відбулися через тринадцять років після зникнення Алана. Нам продемонстрували перші кадри ігроладу, як Алан б'ється з демонами у темному місці, де він перебуває десять років. Тим часом Андерсон, агентка еф бе ер, яку відправили до Брайтфолзу, штат Вашингтон, для розслідування серії ритуальних вбивств. Вона шукає рукопис Алана, хоча він сам не пам'ятає, що писав його. Сем Лейк розкрив деякі деталі гри. Для класичної атмосфери Нью-Йорку Remedy надихалися класичними фільмами Мартіна Скорсезе. В місті завжди темно і ллє дощ, а на стінах графіті, на вулицях розкидане сміття. У трейлері є натяк на присутність двійника Вейка, але Лейк мовчить про деякі деталі. Гра вийде двадцять сьомого жовтня. Розробники показали трейлер гри Killing Floor три, який показав гравцям про те, яких монстрів нам доведеться битися у команді. Тепер акцент буде зосереджений більше на сюжеті, але гра все ще залишиться продовженням франшизи. Гравці об'єднаються у команду з шістьох бійців. Це дозволить їм активно відбиватись від орд монстрів. За сюжетом події розгортаються у дві тисячі дев'яносто першому році, коли корпорація Horizon Biotech вирішила створити армію монстрів. Ми будемо грати за одного з членів групи Nightfall, який по ходу проходження буде відкривати навички. Гравці отримають новий футуристичний світ, забитий зедами, які будуть одягнені у кіберагументації. Розробники показали новий трейлер Takken вісім, у якому продемонстрували одиночний сюжет та бійців. Також розробники розповіли, що у файтингу будуть тридцять два іграбельних бійців та початок нової саги франшизи. Також у грі буде режим Arcade Quest, де можна буде створити та кастомізувати свого власного персонажа. Гра вийде двадцять шостого січня наступного року. Ubisoft показав новий трейлер Assassin's Creed Mirage. Він був озвучений повністю арабською мовою, у якому показали розмову Басима та Рошан, коли вони досліджують Багдад. Коли розробники створювали Багдад, то залучали істориків, археологів та експертів з арабського світу, бо вони хотіли відтворити світ гри реалістично. Гра вийде п'ятого жовтня.
Розробники показали новий трейлер Call of Duty Modern Warfare три. У трейлері розробники продемонстрували, що гра поверне гравців до оригінального Верданська з Call of Duty Warzone. У трейлері ми можемо побачити першу місію третьої частини франшизи під назвою Операція шістсот двадцять сім. І також нам продемонстрували нічний рейд на в'язницю строгого режиму. Це і є ремейк тієї місії про проникнення у Готаб. Дія починається у Кустевіанському морі на підводному човні, звідки команда Альфа у нічний час атакує ворожий комплекс. Використовуючи окуляри нічного бачення, гравець пробирається глибше у комплекс. Спочатку гравець робить усе по стелсу, але після гучного вибуху все перетворюється на кроваву бійню. За сюжетом Task Force сто сорок один на чолі з капітаном Прайсом треба буде спіймати Кацапа Макарова, який становить глобальну загрозу. Гравцю дозволять проходити місії різними методами, або за стелсом, або у відкритому бою. Також розробники обіцяють великий зомбі-режим із найбільшою за всю історію франшизи картою. У багатокористувальницькому режимі буде досить мало контенту. Modern Warfare три отримає шістнадцять класичних карт з Modern Warfare два і лише кілька нових локацій. Демонстрація багатокористувальницького режиму відбудеться шостого жовтня. Для користувачів PlayStation, які перезамовили гру, бета відбудеться шостого жовтня по сьоме жовтня, а відкрите бета-тестування для користувачів PlayStation відбудеться з восьмого жовтня по десяте жовтня. Потім знову відбудеться з дванадцятого по тринадцяте жовтня, і потім відкрите бета-тестування відбудеться для усіх платформ з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня. Сама гра вийде десятого листопада. сі ді Projekt Red представили новий великий трейлер доповнення для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. У трейлері представили всі нові можливості, які з'являться у патчі до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім два крапка нуль. Цей патч до гри буде безкоштовним для власників базової версії Cyberpunk. Розробники обіцяють повністю оновлений ігролад. У доповненні з'явиться абсолютно нове дерево здібностей біочіпа Джоні Сільверхенда. Гравці отримають широкий вибір потужних умінь для створення унікального білду. Але ці вміння отримають тільки власники доповнення, адже вони тісно пов'язані з сюжетом доповнення. Система перків буде повністю перероблена з нуля. Також розробники переробили систему кіберимплантів. Було підвищено максимальний рівень. У гри з'явиться безкінечна система подій та місій. Також буде покращений штучний інтелект ворогів. Будуть погоні з переробленою та розумнішою поліцією. До речі, якщо ваш рівень розшуку досягне максимуму, то на вас будуть полювати MaxTac. Загалом поліція буде діяти більш злагоджено і реалістично. Також в Cyberpunk з'являться покращення та нові механіки, які стосуються транспорту. Наприклад, будуть бої на транспортних засобах, а деякі машини будуть обладнані вбудованою зброєю, таких як кулемети, ракетниці, щоб влаштовувати вуличні бої.
Крім того, гравців чекає багато десяток нових машин, а у деяких буде дистанційне керування. Розробники також підготували десяток нових сюжетних квестів, як у Night City, так і у Псарні. За патчем з'явиться сто нових предметів та аугментацій, зброї та одягу, нові місії, локації та сюжетний контент. Будуть доступні тільки у доповненні, тоді як зміни у ігроладі, боях та у штучному інтелекті будуть універсальними, крім дерева реликтів. Усі ці зміни будуть доступні безкоштовно окремо від доповнення. Їх додадуть окремо з патчем два крапка нуль. Патч вийде перед релізом доповнення, а саме доповнення вийде двадцять шостого вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і нарешті я знову маю можливість робити відео. Якщо говорити про Gamescom дві тисячі двадцять три, то презентація вийшла простою. З всіх анонсів мені сподобалось Mortal Kombat один, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім та релізний трейлер Fort Solid. Дозвольте мені попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар з думкою про презентацію. Також не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!